Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло.
Вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, щоб співати в ній народних пісень.
Вишиванка. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаю її знову.
Вишиванка – символ краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягнемо її знов.
Та й мальва, і калина, хай багата буде Україна, хай співають птахи на світанку, хай вдягають люди вишиванку.
Вишиванка – це гарно, це наше, рідненьке, це стремління душі і політ до краси.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, Вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.